Шановні глядачі і слухачі, поки Панч лише набирається охоти критикувати, ми пропонуємо вам оцих кілька книжкових оглядів. Вже з'явилися огляди книг Ольги Токарчук, Джуліана Барнса. І от сьогодні я скажу кілька слів про кілька книг Курта Воннеґута. Ну і далі будуть ще, можливо, інші. Чому так? Чому огляди також необхідні? Ну, з одного боку, ми просто хочемо привернути увагу до класних книжок, які з'являються і які не зайве було б почитати. Тим більше, що з'являються і ті, які ніколи не перекладалися, і це так само дуже цікаво. З іншого боку, це також означування певного рівня. Так, от я називаю цих письменників, письменниць, і це важливо для розуміння того, що ми маємо на увазі, коли говоримо про якісну літературу. І, власне, саме з цих уявлень про якість можлива якась критика. Треба мати якесь певне уявлення про критерії якості для того, щоб потім зважуватися критикувати. Це так коротко про наші якісь підстави для майбутньої критики. Тепер про Воннеґута. Цікава пов'язана з ним така метаморфоза. Його довгий час українською перекладали мало, просто дуже-дуже-дуже мало. А от за останніх неповних 10 років з'явилося, ну, принаймні п'ять з його 14 таких основних романів. П'ять вже перекладено, причому так, власне, найважливіші, напевне, перекладені. От, і, ну, тут можна міркувати, чому так. Один раз переклали роман книжкою українською ще в 1976 році. Видавництво «Дніпро» видало його роман «Бойня номер 5», так, один з центральних, але лише ось один цей роман. І пізніше в видавництві «Всесвіт» в 84-му році журнальний варіант, значить, роману «Балаган» або «Буфонада», і в 90-му році, власне, переклад роману «Ґалапаґос». От це можна з різних точок зору оцінювати. Ну, але, можливо, ситуація та, що ім'я Воннеґута і те, про що писав Воннеґут, ну, дуже часто асоціюється з двома, власне, такими моментами. Так, один — це жанр. Дуже багато з того, що він писав, можна кваліфікувати як антиутопію або як елементи антиутопії в його текстах. А він написав досить багато. Він, крім оцих 14 романів, написав ще досить багато оповідань, там, короткої прози. І, ну, от, власне, До цього жанру десь є тяжіння в нього в творчості загалом, це з одного боку, а з іншого боку чорний гумор, сарказм, що не завжди сприйнятно. Так от, про Курта Воннеґута говорять, ще пишуть, що він навіть про якісь найбільш трагічні речі здатен говорити в комічному ключі. Так, трагізм перетворюється в трагікомізм. Ну, тут не все так просто, бо якщо ми загалом про тексти Воннеґута, то, звичайно, тут більше такої гіркої іронії, ну і такого злого, можна сказати, сарказму. Можна дискутувати, чого там більше. Тобто це такі досить важливі для його поетики константи, ну і вони, можливо, не дуже зручні. Не дуже зручні. А щодо антиутопії, то знову ж таке спостереження, що недержавні нації майже не знають жанру антиутопії, ну і, можливо, тому так пов'язано із цими перекладами. Словом, факт, що до от 14-го року, 2014 року дуже мало було перекладів Воннеґута в нас. А зараз в нас їх стало вже кілька, і вони з'являються так дуже активно. От в 14-му році, власне, з'явилася «Бойня номер 5», така жовта книжка, видана видавництвом Старого Лева спільно з Вавилонською бібліотекою. Я не маю всіх цих книжок, про які я хочу сказати, тут з собою, але ми в описі до цього відео поставимо покликання на ті з них, які ще є в обігу, їх можна, власне, взяти почитати. От, тобто в 14-му році з'явилася «Бойня номер 5», далі в 16-му його інший дуже важливий роман «Колиска для кішки» КСД видало. Тоді ж в 16-му Вавилонська бібліотека, це видавництво, яке, напевне, спеціалізується з Воннеґута, не лише його видає, але і його найперше якось так виходить. Так, в 2016-му вони видали «Ґалапаґос», далі в 18-му «Буфонада» або «Більше не самотні», і в 20-му «Сніданок чемпіонів» або «Прощавай, чорний понеділку». Зараз, цього року, є отже передзамовлення його роман «Божої вам ласки, містере Роузвотер» або «Перли перед свиньми». Тобто, насправді, з'явилося досить багато перекладів Воннеґута, і це навіть, вочевидь, не пов'язано з тим, що цього року в листопаді буде 100 років з дня його народження, він з 1922 року. От, але в будь-якому випадку, незважаючи на те, які там причини, дуже добре, що в нас ось ці тексти Воннеґута є, і, здається, ніхто не збирається зупинятися, і далі вони будуть з'являтися. А тепер чотири тексти, які я хочу наголосити. От якраз вони в нас перекладені. «Ґалапаґос», роман його, який з'явився в 85-му році, пізніше від інших, про які я скажу, але мені здається, що з нього варто би починати для того, щоб собі скласти уявлення про Воннеґута і рівні його іронії та сарказму. Потім «Бойня номер п'ять», «Колиска для кішки», ну і «Сніданок чемпіонів». Першими з них, власне, з'явилася «Колиска для кішки», це в 1963 році. Він насправді почав писати ще з кінця 40-х. В 50-х в нього там з'явилися два романи, такі, власне, антиутопії, антиутопії. І от «Колиска для кішки», 63-й рік, якраз рік Карибської кризи, коли ядерні боєголовки радянські виникли на Кубі, і сталася от така світова тривожність, напруженість, і мало не дійшло до ядерної війни. Власне, в його тексті доходить до такої всесвітньої катастрофи. Там інша цьому причина, не ядерна війна, але наслідок той самий: вимерзання, замерзання, тотальна така зима. Але факт той, що, власне, один супервинахід не змогли втримати в безпеці ні Сполучені Штати, ні Радянський Союз, ні там Бананова республіка в Карибському морі. То ми розуміємо, що це загалом такий сатиричний погляд. От, і, власне, трапилася така тотальна катастрофа. Взагалі, якщо подумати, він постійно пише про якусь тотальну глобальну катастрофу. От і в «Ґалапаґосах» так само. Я не буду знову ж занурюватися в сюжет, тим більше, що в випадку з Воннеґутом занурюватися в сюжет справа така досить невдячна. Він десь там навіть, здається, пише: не дуже запам'ятовуйте імена цих персонажів, бо я їх повбиваю до кінця роману. От в нього головне в Воннеґута в романах оцей постійний, така постійна ніби ненав'язлива розмова десь з читачем. І вона йде так від парадоксу до парадоксу, там страшенно багато якихось абсурдистських штук. От він такий дуже алогічний, і це, власне, Теж так цікаво. В Ґалапаґосі теж, значить, глобальна катастрофа, економічна, екологічна. Крім того, Перу оголошує війну Еквадору. Ну, словом, людство стрімко прямує до свого виродження. Так, оце можна сказати, в принципі, про всі романи Воннеґута. Людство стрімко прямує до свого виродження. Причому в «Ґалапаґосі» він називає причину того, чому людство, власне, нещасливе. І, ну, з одного боку, людство, яке ми знаємо, прямує до свого виродження, а з іншого боку, «Ґалапаґос» — це така ніжна антиутопія, ніжна така антиутопія, так, і там людство якраз знаходить своє щастя. А для того, щоб знайти щастя людству, каже Воннеґут, нам, ну, людству треба відмовитися від найбільшої своєї проблеми, яка от заважає нам бути щасливими. І ця проблема — це наш мозок. Він великий, він весь час думає, він постійно надумує якісь речі. От людство в «Ґалапаґосах» мутує, мозку стає мало, і люди стають щасливими, правда, вони вже не зовсім виглядають так, як люди. І це цікаво почитати. Вона така дуже дотепна. Багато що можна сказати в Воннеґута дотепне. Ну, «Бойня номер 5», роман 1969 року, він має найбільше автобіографічних моментів, найбільше якихось реалістичних моментів. Вочевидь, все там теж крутиться довкола катастрофи. І, чесно кажучи, напевне, все життя Воннеґута ця катастрофа, цей великий жах, який він пережив, відцентрував, і так само його творчість. І це бомбардування Дрездена. Він воював, він ветеран. І те, що він пише, це багато в чому спроба подолати свій цей травматичний досвід. Він ветеран, він воював в Другій світовій, в 44-му він потрапив в полон в Європі, от, і далі він потрапив у Дрезден як військовополонений. Дрезден бомбардували, майже фактично стерли з поверхні землі, так перетворили на місячну поверхню, як він пише. І от ці враження від війни в нього якраз дуже такі жваві в цьому тексті. Але в цьому тексті є багато що. Так? Там, скажімо, є планета Тральфамадор, вигадана планета, мешканці якої давно спостерігають за життям землян, і то так досить критично і дотепно. От, так що це, напевне, такий найбільш серйозний текст Курта Воннеґута, і до нього треба хіба підходити через оці от його, може, дещо простіші тексти. А ну, як простіші, вони всі дотепно непрості. Але якщо в нас є достатньо такої авантюрності, ми можемо почати взагалі з такого дуже-дуже супервоннегутівського тексту «Сніданку чемпіонів», тим більше от зараз зробили переклад, хороший переклад. Це складний текст для перекладу, він там багато де грається словами, і це був такий челендж. От Олена Фешовець зробила цей переклад. Ну, от «Сніданок для чемпіонів», 73-го року книжка, але зараз видана, і вона в своїй напівбожевільній парадоксальності дуже актуальна. Це книжка, яку я таки можу показати. Ось вона в першому виданні, бо вже розійшлось перше видання, вже друге видання. Вона виглядала отак, і це дуже правильно, тому що, як я вже сказав, не аж так вдячна справа переказувати сюжети, от так як пустою є обкладинка, так само ми можемо сказати про таку незаповненість цього сюжету. Ну, є Кілгор Траут. Кілгор Траут – це є письменник-фантаст, і він з'являється в різних текстах Воннеґута. Є Кілгор Траут, цей письменник-фантаст, і є Двейн Гуер, який продає понтіаки. І от вони в цьому тексті присутні, <laughs> вони переживають якісь різні події. Що тут такого особливо воннегутівського, тут це набуває кульмінації, так? Це погляд на різні речі, на звичні нам речі, з абсолютно якоїсь незвичної перспективи. Так, ніби він їх бачить перший раз, так, ніби їх бачать мешканці планети Тральфамадор, які от дивляться за цими дивними землянами, не можуть зрозуміти, що з ними там от відбувається. І книжка надзвичайно, вона б'є всі рекорди дивності, але в ній є досить багато цікавих прозрінь, на які інсайтів та на які наштовхуєшся, плюс кумедні малюнки самого Воннеґута, він постійно, він ними, значить, всю цю книжку оздоблює. От, так що ось так, якщо коротко про ті книжки Курта Воннеґута, які варто почитати і які, на щастя, в нас зараз є в українських хороших перекладах, і це, звісно, нагода розширити свої знання літератури от коштом ще одного дуже хорошого письменника.